Гордий як орел. Так говорять про людину, яка не відступає своїм принципам і завжди рухається вперед. Саме так говорять про людину, яка знає собі ціну і ціну своєї волі. Бути орлом по життю означає бути вільною людиною, яка бачить тільки ціль, відчуває тільки гордість і проявляє тільки відповідальність. Ціль, яка заставляє тебе рано прокидатися і не дає заснути вночі, являється твоєю місією. Гордість, яка надихає тебе діяти швидше і не відкладати найважливіше на потім, являється твоїм натхненням. Відповідальність, яка несе тебе скрізь сльози та відчай, являється твоїм уроком життя. Сильних людей дуже часто порівнюють з орлами, і це не випадковість. Вони наодинці здатні відстояти свою думку і точку зору. Коли ти цінуєш свою волю, коли для тебе важливий процес і результат, тебе неможливо зупинити. В цей момент ти готовий до всього, ти одержимо не здаєшся і прагнеш найбільшого. Твоя ціль завжди генерує ідеї. Твоя гордість спалахує емоціями щастя, а твоя відповідальність пришвидшує твій пульс до твоєї мрії. Приймати важливі рішення з високо піднятою головою здатні тільки ті, хто готовий ризикувати. В такому випадку ти робитимеш все, що від тебе залежить. Включаються такі неймовірні механізми в твоєму житті, про які ти раніше навіть і не здогадувався. Будь хоробрим та холоднокровним. Пам'ятай, що в тобі живе дух орла, який здіймається все вище і вище, показуючи тобі шлях, який годинами може непорушно очікувати здобич, показуючи тобі спокій та рівновагу. Поглянь на себе в дзеркало і запитай себе, чи хочеш ти бути щасливим. Якщо так, тоді не гай ні секунди. Починай працювати над собою, переглянь всі свої цінності та визначся із пріоритетами. Задумайся, чи варте воно того, щоб за це боротися. Забудь слово «не можу» та «неможливо». В них немає ніякого сенсу. Не порівнюй себе з іншими. Ти не такий, як усі. Ти особливий переможець та квантовий воїн. Стань фундаментально великим душею та тілом.